Доброго вечора. Ви дивитесь підсумкову інформаційну програму каналу «Енергоатом», тижневі новини Рівненської АЕС та міста Кузнецовськ. У студії Тетяна Камець. Наші кореспонденти розповідатимуть вам про останні події на станції та у місті. Будьте з нами та дізнавайтесь про таке. Дізнаєтесь про підсумки балансових звітів підрозділів, які з початку року тривають на Рівненській АЕС. Особовий склад Кузнецовської Д П Р Ч номер вісім відпрацював рятування людей з багатоповерхових будинків. До двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка у Палаці культури РаЕС відбувся урочистий концерт. Переглядайте виступи учасників та слухайте враження гостей. Кузнецовські медики долучилися до відзначення Шевченківської ювілейної дати. У стінах спеціалізованої медико-санітарної частини номер три працює багато поціновувачів творчості Великого Кобзаря. У Кузнецовську є свій Ван Гог. Юний учень гімназії малює прекрасні імпресіоністичні картини, які порівнюють із безсмертними роботами великого митця. Навесні загострюються сезонні вірусні захворювання. Ви почуєте поради щодо їх профілактики та дізнаєтесь, як рятуються від грипу жителі нашого міста. Традиційно розпочну новинами енергетичного сектору.
У п'ятницю на Рівненській АЕС відбулась пускова нарада з питань пуску другого енергоблоку після середнього планово-попереджувального ремонту, а також міжнародне засідання, на якому обговорювалася тема модернізації систем керування захистом реакторних установок В В Р тисяча. Більш детально про це розповідає перший заступник голови ДІЯРУ, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України Михайло Гашев.
Я проводил штатное очередное пусковое совещание, так называемое по блоку номер два Ровенской атомной станции, после выхода с предупредительного ремонта. Кроме этого, дополнительно рассматривались естественные вопросы повышения безопасности и по остальным блокам, и блоку один, блоку три, блоку четыре. В общем целом, два основных буллета. Блок номер два из ремонта вышел качественно. Все те мероприятия по комплексной сводной программе повышения безопасности, а именно восемь, которые были запланированы план-графиком на этот год, выполнены и уже проверены. Вот. До следующего П П Р блок может совершенно безопасно работать. В том числе отдельно мы посмотрели и выполнение так называемых постфукусимских мероприятий, новых после аварии в Японии.
Все эти мероприятия тоже идут в графике, реализуются. Отдельно дополнительно были посмотрены вопросы повышения безопасности по остальным блокам. Для Ровенской атомной станции на критическом пути сейчас находится, понятное дело, блок номер три. Получается так, что после продления ресурса на двадцать лет, первый и второй Ровенский, по сути, это и так флагманы в атомной энергетике Украины, они уже модернизированы и довольно существенно. Точно так же довольно молодой, естественно, остается и четвертый Ровенский, на котором еще в две тысячи восьмом, по сути, выполнены были мероприятия. Сейчас Крит-путь — это блок номер три, по которому создан уже план графики выполнения работ по реконструкции и модернизации. И, по сути, уже с этого года надо очень серьезно включаться в работу. Насколько я помню, в шестнадцатом году заканчивается проектный тридцатилетний срок. Времени, по сути, осталось уже очень мало, и уже с этого года надо разворачивать работу. Вот это основные вопросы, которые мы обсуждали. Следующее совещание совместно с проектантами, совместно с коллегами с Хмельницкой атомной станции и совместно с изготовителями оборудования, нашими чешскими коллегами, по поводу системы управления защиты реакторных установок блоков вэ вэ эр тысяча. Это в том числе коснется и третьего, четвертого Ровенского. Это касается дальнейшей модернизации и улучшения работы системы управления и защиты.
Минулого тижня в залі засідань адміністративно-побутового корпусу РаЕС балансова комісія підсумовувала роботу за минулий дві тисячі тринадцятий рік структурних підрозділів управління головного інженера, першого заступника генерального директора Рівненської АЕС Павла Ковтонюка та заступника головного інженера з технології та інжинірингу Ігоря Вітковського. Вероніка Горлачова продовжує.
У безпосередньому підпорядкуванні головного інженера, першого заступника генерального директора РаЕС Павла Ковтонюка перебувають виробничо-технічна служба, служба контролю металів і відділ головного метролога. Основними функціями цих підрозділів є планування виробничої діяльності Рівненської АЕС, планування та аналіз основних техніко-економічних показників, контроль за станом металу та забезпечення його безпечної експлуатації, а також контроль засобів вимірювальної техніки і своєчасна їх повірка. Звітувалися підрозділи за такими напрямками.
Підпорядковані підрозділи звітувались за основними шістьма напрямками: це адміністративне управління, управління виробництвом, забезпечення безпеки, управління персоналом, управління поставками продукції і послуг та управління фінансами і економікою.
По заходах Дня безпеки, Дня охорони праці, інспекторських перевірок невиконаних заходів немає. Перенесених також є шість заходів служби контролю металів. Вони перебувають в стадії виконання і їх термін в дві тисячі чотирнадцятому році. Виробничі плани виконувались в призначені терміни відповідно до затверджених планів і графіків. По запланованих зупинках по вині персоналу були відсутні, нещасних випадків з персоналом не було.
Терміни планово-попереджувальних ремонтів у дві тисячі тринадцятому році підрозділами були дотримані.
Окремо було наголошено на основних завданнях, які поставлені перед вище згаданими підрозділами у поточному році. Зокрема, це планування основних техекономічних показників та їх постійний моніторинг, забезпечення контролю металу, впровадження автоматизованої системи планування робіт, контроль за виробничо-технічною документацією у підрозділах, контроль за маркуванням обладнання, проведення своєчасної та якісної метрологічної повірки обладнання тощо. Після детального обговорення було виставлено оцінки.
По оценкам я бы предложил Т С удовлетворительную оценку, С К М, Л Г М оценка хорошо.
Заступник головного інженера з технологій та інжинірингу Ігор Вітковський звітувався про діяльність відділу головного технолога, служби налагодження та випробування устаткування і служби експлуатації будівель та споруд. Їх основні завдання – це підвищення ефективності роботи обладнання, його своєчасне і якісне налаштування, а також постійний нагляд за станом будівель і споруд. Усі три підрозділи отримали оцінку «добре».
Цього тижня цехи та підрозділи Рівненської АЕС продовжували підсумовувати роботу за минулий рік. Естафету перейняли структурні одиниці, підпорядковані заступникам генерального директора з капітального будівництва та з забезпечення виробництва. Подробиці засідання далі у сюжеті. Під час чергового засідання балансової комісії звіт розпочав заступник генерального директора Рівненської АЕС з забезпечення виробництва Анатолій Кухарьов. Він доповів про роботу підпорядкованих йому підрозділів – управління виробничо-технічної комплектації, цеху господарського обслуговування, транспортного цеху та управління робітничого постачання. Заплановані у минулому році заходи переважно виконані. Доповідач озвучив основні з них, зупиняючись на окремих питаннях докладніше.
Планові показники по поставкам Т Н Ц на тринадцятий рік, враховуючи всі напрямки використання, крім ядерного палива, складали чотириста тридцять дев'ять і дев'ять десятих мільйона гривень. Із них сто п'ять і дев'ять, це двадцять чотири відсотки по РаЕС і централізовано триста тридцять три і дев'ять мільйона гривень по атомкомплекту, це сімдесят шість відсотків.
Однак є і проблемні питання, на які звернули увагу члени комісії. З-поміж них своєчасне та якісне забезпечення РаЕС товарно-матеріальними цінностями, виконання графіку зниження складських запасів, реконструкція адмінприміщень, ремонт доріг, придбання транспортних засобів, заміна комп'ютерної та копіювальної техніки, що відпрацювала свій ресурс та непридатна для подальшої експлуатації, та багато інших. Стосовно комп'ютерної техніки, коментар дав головний інженер, перший заступник генерального директора РаЕС Павло Ковтонюк.
Необходимо поработать с компанией в том ключе, что это оборудование, оно также имеет свое отношение к безопасности. Поэтому привязывать его надо к проектам, По безопасности. Не только это реконструкция. Реконструкция — это само собой, а оборудование — это само собой.
Ще одне проблемне питання, яке необхідно вирішити найближчим часом – вивезення побутових відходів з території проммайданчика. З приводу цього висловився головний інспектор РаЕС Юрій Павлов.
Этот вопрос, в общем-то, сейчас обострился в связи с тем, что мы пытаемся начать сортировку. И для этого нужны отдельные контейнеры, отдельные машины.
Генеральний директор РаЕС Павло Яремович Павлишин відмітив, що вирішувати усі виробничі проблеми необхідно якнайшвидше. Загалом підпорядковані підрозділи впродовж минулого року працювали якісно, а невиконання окремих пунктів залежало від недостатнього фінансування. Наступним звітувався про роботу підпорядкованих підрозділів у дві тисячі тринадцятому заступник генерального директора з капітального будівництва, начальник У К Б Сергій Куроєдов. Загалом більшість минулорічних завдань управління виконало.
Фактическое освоение капитальных вложений за две тысячи тринадцатый год сто семьдесят пять миллионов, девяносто пять процентов от плана. Из них по объектам нового строительства двенадцать миллионов, пятьдесят один процент выполнения плана. Физическая защита четыре и три десятых миллиона, пятьдесят три процента плана. По модернизации и реконструкции сто пятьдесят восемь миллионов, сто четыре процента плана.
Щодо зауважень, цьогоріч управління капітального будівництва повинне забезпечити виконання усіх ремонтних та будівельних робіт на РаЕС, завершення їх на посту контролю геодинамічної ситуації, при наявності фінансування виконати коригування проєкту СОДВ, здати в експлуатацію житловий будинок у місті. Загалом доповідачі надали вичерпну інформацію щодо виконаних завдань та планів на поточний рік. Павло Яремович Павлишин оцінив роботу структур, котрі звітувались, на добре. Нещодавно у місті відбулися теоретичні та практичні навчання особового складу Д П Р Ч номер вісім із залученням спеціальної техніки. Відпрацьовували рятування людей з багатоповерхових будинків. Прокоментував перебіг навчань начальник Кузнецовського міського сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Рівненській області Олег Ткачук.
Відбулися теоретичні і практичні навчання з залученням спеціальної техніки по відпрацюванню рятування людей з будинків підвищеної поверховості. В місті Кузнецовськ таких будинків налічується чотири. Це будинок номер двадцять один по мікрорайону Вараш та три будинки по мікрорайону Перемоги. Це сьомий, сорок четвертий і сорок шостий. Саме в будинку номер сорок чотири було проведено навчання сьогодні по рятуванню людей під час виникнення надзвичайної ситуації в будинку підвищеної поверховості з залученням спеціальної техніки та особового складу пожежних рятувальників. Співробітники Державної служби зреагували добре. Деякі незначні зауваження є, вони будуть розібрані під час розбору занять і зроблено все для подальшого їх недопущення. Для навчання було задіяно дві одиниці техніки, тобто автомобіль першої допомоги, що знаходиться на бойовому чергуванні в місті Кузнецовськ, а також автодрабина А Д тридцять, яка має тридцять метрів драбина довжиною і можна рятувати людину з дев'ятиповерхових будинків. Техніки, в принципі, в області налічується всього шість штук. Це в великих містах, де є забудова більше чотирьох поверхів, тому що, відповідно, в районах, в яких немає багатоповерхівок, достатньо висувних драбин і ручних драбин. Як правило, такі навчання проводяться щороку з метою удосконалення навичок. Сьогодні були присутні представники головного управління, буде зараз проведена оцінка навчань. Всім виставлено відповідні, так як би сказати, бали, вказано на зауваження і недоліки, визначено, на в яких напрямках потрібно покращувати роботу, в яких вона там не потребує, наприклад, покращення. У свою чергу хочеться звернутися до жителів нашого міста з таким, би мовити, проханням. Ставте свій транспорт або е, на автостоянках, або в гаражах, ну, не загромаджуйте під'їзд до будинків, е, тому що спеціальна техніка – це не тільки пожежна охорона, це і швидка допомога, не можуть вчасно приїхати. Для пожежної охорони це в першу чергу важливіше, але адже від того, як буде виставлена техніка і, відповідно, буде залежати час рятувальної операції. Хочеться звернутися ще раз до жителів міста Кузнецовськ з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки в житловому секторі, в побуті, під час поводження з електропобутовими нагрівальними приладами. Особливу увагу звертати на дітей, дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. Не тільки вдома, а й на природі, на дачі, зимою, влітку, ну повсякчас. Дотримуючись цих усіх елементарних правил, ви забезпечите здоров'я та життя собі та своїм дітям.
двісті років тому, а саме дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, в Україні народився геніальний поет і художник, великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. Долучилися до відзначення цієї важливої дати і у Кузнецовську. Вихідними у Палаці культури відбувся урочистий концерт, присвячений Шевченківському ювілею. Подробиці заходу та враження гостей далі у сюжеті. З нагоди двохсотліття від дня народження великого поета Тараса Григоровича Шевченка у Палаці культури РАЕС відбулися урочисте засідання та святковий концерт. У залі зібралися шанувальники творчості великого кобзаря та усі небайдужі до долі нашого народу та майбутнього країни. Адже саме Шевченко є символом непоборної віри у світле майбутнє України. Не лише свою творчість, а й усе життя він присвятив боротьбі за її незалежність. На початку засідання його учасники вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв Майдану. Виконуючий обов'язки міського голови Ігор Куц привітав присутніх та висловив свій жаль з приводу подій, які нині відбуваються в країні.
Двохсотріччя від народження Тараса Шевченка – подія для України та світового українства надзвичайно значуща.
Навіть на тлі нинішніх політичних баталій. Адже Шевченко є одним із символів незалежної України, Євромайдану, символів опору безправ'ю і боротьби за свободу.
Працівникам освіти та культури урочисто вручили почесні грамоти за вагомий внесок у розвиток галузі. Далі на усіх присутніх чекав святковий концерт за участю колективів Палацу культури та талановитих артистів нашого міста. Поціновувачі творчості Кобзаря декламували його неперевершені вірші та уривки з поем.
Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко.
Багато віршів поета покладені на музику. Усі гості заходу мали нагоду послухати мелодійні пісні у виконанні артистів та аматорських колективів міста. Лірична поезія Шевченка бездоганно звучить під супровід бандури. Усі присутні насолоджувались грою та співом аматорського ансамблю бандуристок «Берегиня». Зачарував глядачів і виступ ансамблю народної пісні будинку дитячої та юнацької творчості. Атмосферу патріотизму створили чоловічий гурт «Заграва», народний аматорський хор Центру дозвілля та багато інших. Творчість Тараса Шевченка – це справжнє надбання та гордість для українського народу, переконані гості заходу.
Він міг жити зовсім іншим життям. Він міг бути і вільним, і багатим, і мати славу, маючи такий талант. Ось. Але він вибрав дійсно свій хрест, принесучи себе в жертву, прославити свій народ, підняти його. Ось це саме основне, оцей дух, який дають його слова.
Глядачі залишали концертну залу із захопленням та морем вражень, якими поділилися із нашою знімальною групою.
Сьогоднішній вечір був просто прекрасний. Такі трагічні, будемо казати, дні, героїчні, урочисті, але все-таки трагічні. Він вніс силу, вніс енергію, дав якби наснагу все витримати, набратися мужності нашим людям, терпіння. І за цей вечір дуже вдячні. Я думаю, що кожен, хто був, скаже спасибі всім, хто його організовував, хто участвував, хто співав, хто декламував. Ось Шевченко воскрес. Ось. І я думаю, що воскресне ми, воскресне Україна, і буде правда на землі.
До вшанування Шевченкового дня народження долучилися й медики. Представники благородної професії натхненно, душевно, а головне з великою любов'ю до цього поета продемонстрували не лише вправне вміння декламації творів, а й показали на розгляд публіки сучасні творіння. Як це відбувалося, знає наш кореспондент Вікторія Шейкіна.
п'ятого березня у приміщенні спеціалізованої медико-санітарної частини номер три відбувся черговий етап телемарафону «Весна починається з Шевченка». Кузнецовські лікарі з великою шаною до Кобзаря не лише декламували його твори, а й поділились своїми творчими здобутками.
Даний захід був організований оргкомітетом з підготовки та відзначення двохсотої річниці з дня народження Тараса Шевченка в нашому місті. Поезія Шевченка, вона єднає, єднає громаду міста, єднає Україну в такий нелегкий для неї час.
Добровільний і зовсім не аматорський міні-концерт представники благородної професії розпочали піснею «По діброві вітер виє» на Шевченкові слова.
По діброві вітер виє, гуляє по полю.
Серед усіх медиків лікарні назбиралось семеро добровольців, які доволі творчо та з відчутною серйозністю підготувались до марафону.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Ми мали можливість послухати різні твори Шевченка із різних уривків його життя, а саме «Минають дні, минають ночі», який продекламувала Інна Любежаніна, медсестра процедурного кабінету, також славнозвісну «Лілею» у виконанні Валерії Гейнак, лікаря-рентгенолога. Не оминули увагою і складну та серйозну за змістом поезію «Холодний Яр», яку Шевченко написав ще у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, а уривок з неї показала Наталія Хілько.
Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога.
Поетичну насолоду ми отримали від почутого уривку з поеми «Катерина». Наталія Кучерук, яка декламувала твір, пізніше нам зізналась, що, готувавшись вдома до виступу, справила велике враження на власну дитину, якій стало жаль героїв поеми. Додає також, що глибока поезія Кобзаря її завжди надихала, навіть на написання власних речей у студентські роки. Каже, що в ній знаходить для себе дуже глибокі та мудрі слова. Зазначила пані Наталя, що Катерина Шевченка є дуже повчальною для сучасної молоді, якій бажає наступне.
Ну, звичайно, читати, пізнавати, вчитися треба. І я скажу словами Шевченка: і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Не менш цікавим був виступ Віталія Тараканця. Він декламував як Шевченкову «Розриту могилу», так і власний твір, який написав ще у дев'яностих, надихнувшись політичними подіями в Україні.
Досить нам всяких вождів, геть немиті руки, будем жить без ідолів для радості внуків.
Загалом телемарафон завершився на позитивній ноті.
Також хочу подякувати каналу «Енергоатом» за співпрацю у проведенні даного телемарафону.
Наше місто має свого юного Ван Гога. Ним є учень сьомого класу Кузнецовської гімназії. Хлопець без особливої підготовки у віці тринадцяти років вже малює імпресіоністичні картини, технічно схожі до безсмертних робіт раніше названого митця. У доробку є навіть графічні копії да Вінчі. Із юним генієм пощастило познайомитись Вікторії Шейкіній.
Тут дуже велика гармонія кольорів, відбивається верхня частина неба і води. Зверніть увагу, скільки гармонійних В поєднанні кольорів.
І вся ця гармонія – справа рук не видатного художника Ван Гога, а чотирнадцятирічного учня Кузнецовської гімназії Юрія Поліщука. Юний талант нещодавно перебрався із сім'єю до нашого міста, але вже встиг організувати персональну виставку своїх далеко не аматорських картин у музеї школи. Присвячена вона двохсотріччю з дня народження Кобзаря. Художник вдало поєднав кожне полотно із безсмертними словами Шевченка. Представив на розгляд публіки анімалістичні картини, пейзажі, натюрморти, використовуючи при цьому різні техніки – акварель, гуаш, пастель, олія та графіка.
Діти ходять класами, індивідуально захоплюються цією виставкою і великим талантом цієї дитини. Мабуть, його талант – це від Бога.
Хлопець не має спеціалізованої освіти, а художнім ремеслом оволодів у форматі студій і періодичних додаткових уроків. Та й у родині, як нам розповіла його мама, ніхто ніколи не малював. Проте закладена іскра таланту, самомотивація, мудрі наставники та велика праця над собою зробили свою справу. У новій школі хлопчина одразу став поміченим вчительським оком.
Відразу помітив в нього великі здібності до живопису, особливо в жанрі пейзаж. Дуже вміло, гарно відшукує композицію у своїх картинах.
Каже пан Михайло, що спершу допомагав учневі в оформленні декількох робіт, вказував на потрібні акценти, гами та композиційні моменти. Та загалом Юрко володіє доволі серйозною базою, а працювати з ним одне задоволення.
Він дуже активний, дуже розуміється у побудові, дуже розуміється в рамці, як оформити картину. Він володіє технікою і акварелі, і гуаші, і особливо мені подобалося, він вже переходить до олійних фарб.
Самокритичний, вимогливий до себе, прискіпливий до деталей, зовсім не дитячі риси Юрка допомагають йому ще й вдало фотографувати. Пані Анжела, його мама, каже, що таким чином син намагається відшукати нові барви, відтінки та гами кольорів. Сама ж старається для свого чада створювати сприятливі умови для творчого процесу. Для Юрка це класичні речі – Бах, Моцарт, Бетховен.
В основному я малюю вдома. Е, Малюю, коли це е, прийде натхнення. Заставити себе не можу. Ну, е, коли не хочеться, не, не малюю.
З приводу комерційних планів, то для Юрка наразі це питання останнє. Він щедро обдаровує друзів, родичів і учнів своїми картинами. Каже, що мистецтво для нього – це справа душі. Цим він і захоплює з першої хвилини знайомства.
Насправді ніколи такого не бачила, щоб настільки молодий хлопець вмів так гарно малювати.
На питання, як виростити такого митця і чи складно це зробити у матеріальному плані, мама Юрка відповіла.
Духовний, мотиваційний, педагогічний аспект і виховательський, як у батьків, він завжди сильніший за будь-які кошти. Єдине – це розвивати талант, це насамперед не заважати.
Триває спартакіада Рівненської АЕС. Наступний її вид – стрітбол. Змагання розпочнуться двадцять п'ятого березня у спортивній залі Палацу культури. Впродовж тижня швидка допомога здійснила двісті сорок дев'ять виїздів. За цей же період у Кузнецовську народилося дев'ять немовлят, чотири хлопчики та п'ять дівчаток. Вітаємо щасливих батьків. Нехай дітки ростуть здоровими та слухняними. Вам на втіху. Це були всі новини тижня. Слідкуйте за подальшими подіями у наступних випусках. Наші знімальні групи вже готують для вас нову інформацію про Рівненську атомну електростанцію. З вами була Тетяна Камець. На все добре.